Півроку без Ірини Фаріон, без її голосу, без її ідей, без її інтерв'ю. Але півроку сили, наснаги, підтримки до боротьби за українську Україну. Саме за таку Україну, за яку мама віддала своє життя. Я хочу подякувати усім за підтримку у цей важкий час для нашої родини. Хочу подякувати маминій свободівській родині, яка завжди йшла пліч-опліч разом до боротьби. Також найзворушливіше, що було, це море людей на похороні мами. Хочу подякувати вам, українці, за підтримку, за те, що, може, нарешті ви осягнули, кого ви втратили. Ви втратили велич нації. Ви втратили нового провідника нації, яка в тилу боролася за українську мову та як наші воїни виборюють нашу свободу. І тут я хочу попросити вас про ще одне. 6 жовтня 2024 року загинув мій чоловік Василь Особа, воїн, захисник, люблячий батько Еви та Дмитрика. Той Василь, який пішов добровольцем. І тому я буду просити вас про підписання петиції Герою України Василю Особі, який воював в 4-му батальйоні Сила Свободи Національної гвардії України «Рубіж», який віддав своє життя за Україну та за українців. Слава героям України! Слава Україні!